Медична реформа була необхідна, адже 90% населення країни було незадоволено медичним обслуговуванням. Реформа повинна була модернізувати та вдосконалити якість лікування. Проте не так сталося, як бажалося. Наприклад, побори в лікарнях так і залишились. Ганяємося з секретарем Советом по амбулаторії, забираємо у беременної дівчинки в перечень медикаментів, в котрі написано 10 перчаток. Тут немає місця лічебному процесу. Це просто наращування складських об'ємів, частних складних об'ємів. будем с этими вопросами жестко бороться. Роддом уже, как бы кому не хотелось закрывать, мы точно не будем. А порядок наводить там будем. Поэтому по роддому знаю. Проблема, страшная проблема. И скажу вам еще, проблема в нас, проблема в людях. Мы же все вместе, мы же все живые, нельзя друг на друге зарабатывать. Реформу мешканці зустріли вороже. Обурювали їх неможливість дати аналізи по місцю в одній поліклініці, довгі черги до лікаря, в яких доводилось стояти і старим, і малечі. Як запевнив мер, ці недопрацювання вони вже виправили. Зараз аналізи по отчотам наших керівників приймаються в кожній амбулаторії. Централізовано приймаються, вивозяться, проводяться аналізи і подаються результати. Там же на амбулаторії. Тобто їздити нікуди не треба. Вопрос, як це реалізовується, тобто відчитується добре. Серед плюсів реформи міський голова виділив збільшення фінансування медичної галузі, зростання заробітних плат лікарів та медсестер до більш ніж 5 тисяч у перших і майже 4 тисяч гривень у останніх. Мер закликав гордян спільно виправити всі недоліки медреформи. Для цього мешканцям треба говорити, що їх не влаштовує. Знаєте, що є пріоритетом для реформи в наше українське сьогодні? Це здоров'я человека, жизнь человека. Самое главное, человек не должен заболеть. Мотивация врача семейной медицини. Больше получает тот, у кого пацієнти не болеют. Не І найголовніше, знаєте, тезис. Кожен чоловік має право вибрати самостоятельно вибрати свого врача. Другу частину прес-конференції мер присвятив іншим міським проблемам. Актуальним зараз є стан доріг, подекуди вони навіть обмальовані фарбою так активісти акції. Вдаримо фарбою по дорогам, звертають увагу населення та влади на неякісні нікопольські шляхи. Руслан Токар назвав цю акцію банальним піаром. Скільки грошей потратили. Знаєте, я вам чесно кажу, місто краски купили б 2 кг асфальту і ямку залатали б. И можно было бы сказать, я полезен обществу. А если бы вы взяли машину асфальта и положили не рисовать, потому что краска дорогая, а вместо краски положили бы асфальт, то не надо было бы ничего рисовать. Люди не хотят рисовать. Люди хотят получить качественные дороги. А рисование, по сути, не приведет к хорошим дорогам. Мер відзначив, влада працює. В ідеальному варіанті необхідно повністю замінити асфальтове покриття. Та на це піде дуже багато коштів і часу. Тож це довгострокова перспектива. Я проти ямочного ремонту. Всі до мене були за ямочний ремонт. От дайте нам скільки дадите нам асфальт, ми його все в яму закопаємо. Я не хочу розбазарювати гроші. Я не хочу цілу вулицю захоронити. Це неправильно. Там, де зовсім було тяжко, ми ямки позаділували, там попочищали. Вопрос: ну, потрібно міняти покриття. вот то, о чем я говорил, нужно менять. И здесь круг, и там, и там, и там. Пусть она пока держится. Но нужно менять. С центра начнем. И последняя будет улица, которая будет дальняя. Потому что здесь проезжают все 128 тысяч населения. Вот каждый день. И здесь должна дорога быть максимально хорошая. Вот и здесь и по проспектам будем уходить, по центральным улицам. И в этом году, я думаю, мы нормальный рывок сделаем. Есть предпосылки, все у нас в целом Пока получається, й будемо над цим працювати. Знає мери про проблему на Довгальовській, запевнив, що її вирішать найближчим часом. Там же зараз проводяться дренажні роботи, спрямовані на боротьбу з підтопленням. Наприкінці зустрічі мер привітав мешканців з днем молоді та днем конституції та пообіцяв цікаву концертну програму. Серед іншого, 28 червня, до нас приїде гурт «Ні ангели.